В ігру охота чотири на чотири. Будемо охотитись на лося. Усім приємного перегляду. Ігра у нас зараз ще тільки починається. Машина у нас, як ви бачили, Ніва. Зброя у мене сьогодні автомат Калашнікова. Я собі прикупив, є фонарик, є один капкан. Обзор на Ніву. Ніва, можна сказати собі, вполне обична. Внедорожник, який їздить по болоту. Ну що ж, не будемо тягнути. Усім приємного перегляду. Починаємо. Зараз ми будемо їздити, де є лосі і де таке все. Нічого собі, ми тільки почали грати, а вже медведя зустріли. Ну давайте з ним розберемося. Зараз будемо розбиратися з цим ведмедем. То це неправильно, що він тут появився. Є, ми його вбили. Раніше, чим він на нас прибіг. Заберемо його, і в нас є вже майже повно. Так, ну це добре. Сідаємо у нашу машину і будемо їхати далі. Спочатку здамо медведя, то що місця не буде на лосів. Так. Ми вже майже приїхали. Ось сюди. Тут треба здавати всяких животних, які ми вбили або піймали. Заробив я тисячу п'ятсот доларів. Починаємо заново. Продовжуємо грати в ігру сімулятор охоти чотири на чотири. Кстати, хто знає, скільки буде чотири помножити на чотири, пишіть в коментарі. А так не будемо тягнути. Оп, кажеться, ми зустріли зайця. Це непогано. Но ми його, навірно, не уб'ємо. Спавним тут капкан. Ждемо, щоб він появився. Ось подивіться, який капкан. Странно, чого він в крові, якщо він ще не іспользувався, ну ладно. Продовжимо. Про нашу ігру.